Якщо ми повернемося в невелику історію, то два роки тому команда «УкрАгроКом» це була аматорською командою, яка на чемпіонатах області ну, досить непогано виступала, і все, що можна було там завоювати, виграти, ми вже виграли. Відповідно, у тренерського штабу і у футболістів, ну і не скриваю того, що в керівництва клубу з'явилося ну, бажання випробувати свої сили в професійному футболі. І цей сезон для нас був перший. Ми дійсно спробували на, на, з різних сторін, що таке професійний футбол, отримали гарний досвід. І якщо говорити взагалі про сезон, то можна сказати, що він там був успішний або він був там менш вдалий. А одним словом я б сказав так, що залік можна поставити команді за цей сезон, який ми відпрацювали в дві тисячі одинадцятому-дві тисячі дванадцятому році.
Ну, тим не менше, я знаю, було завдання третє місце.
Ну, дивіться, Руслан, якщо не ставити завдання для команди, яке буде трошки попереду їхніх можливостей, то команді не буде до чого, ну, як то кажуть, стрімітися. Да? І було зрозуміло вже після першого колу, що в цьому сезоні команда «УкрАгроКом» і в тому складі, да, і з тими футболістами, ну, не здатна бути кращою у другому дивізіоні. Це було зрозуміло, тому що було ряд команд, які мали і сильніший склад, і мали великий вже відрив від нас. Тому цілком зрозуміло, що ми ставили завдання, які б стимулювали команду до гарної гри в другому колі. Відповідно, із цього ми і поставили завдання зайняти третє місце. Команда дійсно мала досить успішні ігри в цьому сезоні і показала, що вона здатна грати на рівних і перемагати кращі команди другої ліги. Вони це робили, але ми в той же самий час бачили, що в іграх, ну, можна так сказати, рядових, да, де ми не очікували, скажімо так, провалів або програшів, ми, на жаль, бачили, що команда програвала, тому якраз це і говорить про те, чому немає відмінної оцінки. А є одне слово, яке називається залік. Маємо те, що маємо.
П'яте, да, маємо?
Маємо п'яте місце із чотирнадцяти команд. Якщо говорити, що рік тому це була аматорська команда, а сьогодні ми змогли ну, виграти усіх, скажімо так, лідерів другого дивізіону. Да? Ми змогли там достойно зіграти з командою першої ліги і з командою «Металурга», да? Яка, до речі, в цьому сезоні таки повернулася до прем'єр-ліги. І взагалі були досить яскраві, цікаві ігри. Це говорить про те, що потенціал є, що тренерський штаб досить професійно працює над формуванням команди. Будемо продовжувати рух вперед.
Угу.
Чи залишається інтрига стосовно П Ф К Олександрія і П Ф К УкрАгроКом? Чи є якась взаємодія, якась співпраця, якісь сумісні плани?
Ну, дивіться, якщо ну, там багато думок і запитань до цього звучало з приводу того, що там об'єднання двох команд і створення однієї потужної команди.
Україна. А що ми
Ну, мені здається, що якщо об'єднати першокласників і, наприклад, п'ятикласників, то теоретично це можливо, да? Але на практиці такого не буває. Тому говорити про об'єднання команди прем'єр-ліги із командою другого дивізіону, ну, мені це здається недоречним і трошки, ну, має визивати іронію. По крайній мірі, я це так сприймаю. Тому про об'єднання, ну, я не розумію, на основі чого можна об'єднуватися. Це абсолютно різні за класом команди і команди, які мають, мають абсолютно різні амбіції. Якщо П Ф К Олександрія повинна мати амбіцію команди прем'єр-ліги, то е, команда УкрАгроКом має амбіцію е, бути кращою командою в другому дивізіоні і з прицілом на те, щоб грати в першій лігі. Тому е, стосовно е, якихось можливих е, варіантів об'єднань цих команд, я вж-, я вважаю, що на даному етапі це, ну, не має жодного сенсу, тому що це абсолютно різні команди. Якщо ми будемо говорити, що пройде якийсь певний час, да, і якісь відбудуться там зміни, і ці команди стануть рівними, да, за своїм потенціалом, то в такому, е, е, ну, в такому разі, можливо, там, е, через п'ять або через двадцять п'ять років, да, хтось вийде з ідеї того, що а навіщо нам дві команди. Да? Я вважаю, що на сьогоднішній день це різні команди, які мають своїх вболівальників, які грають у різний футбол, і, і потрібно, щоб і надалі на Олександрійщині, в Олександрії були команди, по крайній мірі, ті, які мають амбіції прем'єр-ліги, і та команда, яка хоче бути хорошою командою першої ліги.
Сергій Анатолійович, ну відповідь е, получилася, наверное, правильна, але вона скоріше з, з нахилом на спорт. Але там, наскільки я розумію ситуацію, там Лавренко шукає не об'єднання спортсменів як таких, а шукає собі додаткового фінансування. І, власне, мабуть, коли у вас була зустріч, то, мабуть, і про це йшла мова. Спонсорування, фінансування, ось в цих напрямках є якісь зрушення, чи будуть вони, чи досягнуті якісь домовлення, чи ні, і чи готові ви особисто, я маю на увазі, і в тому числі і ви особисто, і УкрАгроКом, і е, інші підприємства, які входять до групи компаній, допомагати Лавренку у фінансуванні П Ф К Олександрії.
Ви абсолютно правильно сказали. Ви ж які запитання задаєте, я на такі і відповідаю.
На такі відповіді.
Тобто, якщо ви задали питання стосовно команд, я відповів. Якщо ви говорите про конкретну річ, яка стосується, яка стосується мого спілкування із президентом П Ф К Олександрії, то я скажу, що дійсно Такі зустрічі, і не одна зустріч у нас із Миколою Миколайовичем була, і суть їх абсолютно проста, що Микола Миколайович абсолютно публічно на зустрічі із вболівальниками сказав про те, що я намагаюся знайти партнера для підтримки П Ф К Олександрії.
Да. І що просив Лавренко від вас, да, і що там досягло? Угу.
Відповідно, я скажу так, що і я, і люди, які разом зі мною створювали П Ф К «УкрАгроКом», це люди, ну, для яких, якщо ми говоримо хобі і футбол, то це тотожні речі. Да? Тобто це одне і те. І для нас футбол ну, має велике значення. І ми ж вболіваємо не тільки за «УкрАгроКом», ми вболіваємо, перш за все, за олександрійський футбол, в тому числі за П Ф К Олександрію. І дуже мало було матчів, на яких там я особисто не, не був або не були люди, які мають відношення до П Ф К Олександрії. Там вся команда, тренерський штаб, всі приїжджають, всі вболівають за нашу олександрійську команду. Тому, коли поступає пропозиція стосовно партнерства, то зрозуміло, що хочеться, ну, подати руку або підставити плече у ситуації, коли, ну, людина шукає такої підтримки. Да? Тому я зі своєї сторони, як, ну, вболівальник олександрійського футболу, зроблю все можливе для того, щоб, ну, принаймні тих спонсорів, яких має сьогодні П Ф К «УкрАгроКом», залучити до питання там, співфінансування чи участі, скажімо так, у житті команди Олександрія, да, П Ф К Олександрія. Тому на, наразі йдуть, ну, технічні перемовини про, скажімо так, ну, можливе співфінансування або співпрацю із командою Олександрії в питанні підтримки П Ф К Олександрія. Я б так відповів. Тобто конкретно я не можу сказати, що на сьогоднішній день є там якісь чіткі домовленості, але дійсно, якщо мені вдасться переконати спонсорів команди «УкрАгроКом» в тому, що на сьогоднішній день підтримати П Ф К Олександрію, це, по-перше, з фінансової точки зору для них є, ну, реальним можливим. Да? І з другої сторони, це дійсно підтримати те велике бажання олександрійських вболівальників, які, ну, воліють, хочуть мати команду, яка буде з амбіціями прем'єр-ліги, да, і зроблять все можливе для того, щоб, можливо, в майбутньому повернутися до прем'єр-ліги. Тому зрозуміло, що мене як вболівальника футболу це, ну, зацепає, да, і мені, ну, хочеться в цьому приймати участь.
Ну, поки що конкретної дати, от коли це може відбутися, ви не можете сказати?
Ну, на, на зустрічі із Миколою Миколайовичем він сказав, що десятого числа команда П Ф К Олександрії повертається з відпусток і починається перший збір в Олександрії, тренувальний, і команда готується до виступу у е, прем'єр-ліги, е, виступу в першій лігі. Да? І е, паралельно ми е, плануємо найближчого часу ще раз зустрітися з Миколою Миколайовичем для того, щоб вже більш предметно поговорити е, з приводу того, про що йде мова, яка малася на увазі, ну, яке малося на увазі партнерство і взагалі в якому розкладі команда, ні, не команда, а керівництво П Ф К Олександрії бачить це партнерство. Тобто я думаю, що по факту того, як ми поговоримося і в разі ну, знаходження якихось точок дотику, да, то ми обов'язково вас про це поінформуємо. А поки що я можу тільки підтвердити про те, що дійсно Микола Миколайович звернувся з пропозицією там, до мене, як до почесного президента футбольної команди, з приводу того, чи немає бажання у наших інвесторів, у наших спонсорів нашої команди також прийняти участь у фінансуванні команди П Ф К Олександрія. І працюємо.
Угу.
Сергій Анатолійович, давайте повернемося до команди «УкрАгроКом». У кожного почесного президента є свій любимчик, футболіст. Кого б ви відзначили от у команді «УкрАгроКом»? Ну, хто у вас найбільше?
Їх два.
Як кажуть, на кого ви ходили?
Дивіться, Ваня, тобто я ще не маю морального права говорити про те, що хтось був кращий, а хтось був гірший. Тому що, по-перше, той, хто, я скажу, що він був кращий, він буде слідкувати, ну, на потім на наступних матчах за, не за м'ячем, а за своїм носом, як високо він там задирається. Да?
Можна поки здавати перебіг.
А якщо я про когось скажу, що на когось не згадаю, то значить ці хлопці будуть, ну, в якійсь мірі, можливо, розчаровані тим, що там вони не кращими і втратять спортивну зацікавленість в тому, щоб ставати кращими.
Ну, не спорт.
Тому я скажу, що на полі грали не любимчики, а грала команда, і в багатьох іграх ця команда була успішною, в багатьох іграх цю команду хотілося дивитися. І будемо говорити правду, що були ігри, в яких вся команда була слабкою і, і хотілося їм говорити зовсім інше від приємного.
Дякую.
У мене є ще одне по футболу. В двох словах. Як планується провести міжсезоння «УкрАгроКом»? Плануються якісь е, збори, якщо плануються, то де? Підсилення команди? Що взагалі?
Зміни, да, якісь, можливо.
Да.
Ну, зараз ми, перш за все, от наш головний тренер вирішив там питання із власним здоров'ям. Зараз він проходить реабілітацію. Наскільки я знаю, то у нас по плану п'ятнадцятого червня команда збирається на перший свій збір. В цей же самий час ми будемо паралельно запрошувати тих гравців, які тренерський штаб, ну, для себе хотів би отримати цих гравців в нашу команду. Будемо з ними вести як перемовини, так і дивитися на їхні, ну, фізичні кондиції і на їхню можливу участь у нашій команді. Тому я вважаю, що от з п'ятнадцятого червня почнеться ця робота, яка називається підготовка до наступного сезону. Розпочнемо, ну, у нас зараз гарна погода, є нормальні поля, де є тренуватися, тому я не думаю, що є потреба їхати чи то там в Крим, чи то в Турцію на збори. Абсолютно достатньо інфраструктури і в районі, і в місті в Олександрії, про що ми, до речі, з Миколою Миколайовичем говорили, про те, що олександрійська команда ну, володіє шикарною інфраструктурою і гріх цю інфраструктуру не використовувати. Тому однією із домовленостей таких, що наша команда буде мати можливість працювати на тих тренувальних майданчиках, на тих футбольних полях, яким володіє клуб Олександрійський. Тому будемо працювати в Олександрії і готуватися до майбутнього сезону.
Спасибо.
Спасибі, да.
Дякую.
Спасибі за мовчання.